Було важко і нам, напевно, стає ще важче, тому що ворог все бачить. Якщо щось бачить, якісь підступи, дороги, він це все мінує, це все знищує. І стає щораз важче, там доставка боєприпасів, їжі, води, будь-чого, що потрібно саме в окопах на нулі. Звати мене Роман, позивний Світлий. Я військовослужбовець 141-ї бригади мотопіхотного батальйону, командир гранатометного взводу. Почалася повномасштабна війна, пішов в ТЦК, не хотіли брати. 2 чи 3 дня жив під ТЦК, тоді вже мусили мене взяти. Я хотів срочну службу, коли ще було мені 18 років проходити. Ну, мене не взяли по стану здоров'я. Я дуже хотів. Ну, і працював я зварювальником на дорожній службі. До війська приходять різні люди з професіями різними, і бармен, і кухар, і так далі. Але тут вони всі стають справжніми воїнами і захищають гідно свою землю. Хочу сказати одне, що не потрібно чекати, дійсно, не потрібно чекати, поки ворог прийде до вас і постукає вам в двері, а по можливості, в кого є можливість зібратися силами, з бойовим духом і стати краще зараз спільно з нами, щоб зупинити ворога. Найкращий подарунок — це, напевно, припинення війни, щоб війна закінчилась.